Ну що, запоров? З усіма буває. Подивись цю інструкцію, все просто, але є нюанси. Компанія «Вам світло». І ми розробили наші флагманські моделі світильники Eclipse та Edge. Світильник Eclipse та Edge є в різних модифікаціях під модульну лампу і під стандартну лампу джі ю десять ем ер шістнадцять. А зараз детально розглянемо комплектацію.
Розглянемо, що входить в комплектацію світильника під модульну лампу. В комплекті йде платформа або корпус світильника, модульна лампа формату джі ю десять, з'єднувачі механічні для стикування світильників між собою, термокільце та комплектні саморізи під біту пе зе.
Ми заздалегідь встановили платформи і натягнули стелю. Тут немає нічого нового. Усадка стелі повинна бути не менше восьми відсотків, для того, щоб у вас потім не було складнощів при монтажі світильників. Для монтажу наших світильників ми використовуємо тільки стандартний побутовий фен, ніяких будівельних фенів. Для полегшення монтажу світильників з модульною лампочкою під алюмінієвий вставиш ми розробили спеціальний штовхач, він називається Hustle, його можна окремо придбати на нашому сайті. Для кріплення ми розробили на моделі спеціальні направляючі, які підходять під різного типу підвіси. Для коректного кріплення світильників на стелі ми розробили спеціальні монтажні риски, які дозволяють швидко і правильно змонтувати світильник по лазерному рівню. Підготовка до монтажу світильника під модульну лампу тип Edge. Для монтажу нам потрібен комплектний вставиш, платформа, термокільце, модульна лампа, комплектні саморізи, клей, ніж і шурупокрут. Комплектні саморізи в нас це під біту пе зет два. Ці саморізи найкраще себе проявили, вони не заважають модульній лампочці, і також вам треба і біта пе зет два.
Світильники Edge та Eclipse під модульну лампу мають однакову технологію монтажу. Відрізняється лише форма корпусу світильника. Монтуємо світильник Eclipse під модульну лампу. Спочатку ми робимо розмітку під термокільце. Наносимо клей і приклеюємо його. За допомогою суперспеціального ножа вирізаємо суперспеціальний отвір. Беремо наш штовхач Hustle і алюмінієвий вставиш. І починаємо встановлення світильника за допомогою стандартного побутового фену. Важливо використовувати тільки побутовий фен. Будівельні фени перегрівають алюміній, що потім може призвести до непередбачуваних наслідків. Перевіряємо, щоб алюмінієвий вставиш дійшов впритул до корпусу світильника. Дістаємо електричні дроти, зачищаємо їх і підкидаємо на них клеми швидкого монтажу. Під'єднуємо світлодіодний модуль і вставляємо його в корпус світильника і робимо легенький проворот.
Монтаж світильника Eclipse під модульну лампу закінчено. Залишилось лише одне – підписатись на канал Вам Світло. Тут буде ще багато цікавого.
Скільки чоловіків треба, щоб змонтувати світильник? Один, але з хорошою інструкцією.